А коли відкрив печать сьому, настало безгуміння на небі, на якої півгодини, і я бачив сім ангелів, що перед богом стояли, і їм дано сім сурем, і ангел інший прийшов і став при жертовнику, маючи золоту кадильницю, і дано йому темієму множини, щоб поклав з молитвами всіх святих на жертовник золотий, що перед престолом. І піднісся дим тимі яму з молитвами святих від руки ангела перед Богом. Потім узяв ангел кадильницю і наповнив її огнем із жертовника і поверх на землю, і постали громи і голоси, і блискавиці, і землетрус, і сім ангелів, що мали сім сурем, приготувалися сурмити. Перший просурмив і настав град і вогонь. Змішані з кров'ю, і кинуто їх на землю, і третина землі згоріла, і згоріла третина дерев, і вся трава зелена згоріла. І другий ангел просурмив і, мов, гора велика, огнем розпалена, була кинута в море, і стала третина моря кров'ю, і вимерла третина створінь, що живуть у морі, і третина кораблів. Зруйнована І третій ангел посурмив, і впала з неба зоря велика, що палала, як смолоскип, і впала на третину річок, і на джерела вод, ім'я зорі мовиться, полин, і стала третина вод полином, і багато людей померло від вод, бо прогіркли. І четвертий ангел посурмив. І вражено третину сонця, і третину місяця, і третину зірок, щоб затьмилася третина їх, і день, щоб не світив третину свою, і ніч так само. І я бачив і чув одного орла, що летів посеред неба, говорив голосом гучним: Горе, горе, горе тим, які живуть на землі, від решти голосів сумних, трьох ангелів. Котрі зараз посурмлять.